Коли я вперше побачила його, високого, з неспішною ходою і тією напівусмішкою, яка обіцяє щось більше, ніж слова, то подумала: ось він, мій спокій. Тарас прийшов у моє життя не як ураган, а як ріка, що тихо наповнює береги. Усе в ньому було про стабільність, надійний, мов дуб, лагідний, коли хотів, але водночас завжди трохи відсторонений, ніби не повністю мій. І тоді я не надавала цьому значення. Ми оселилися у старому будинку мого діда. Місце мало дух часу. Потріскані підвіконня, скрипучі сходи, сад із диким виноградом, що обвивав усе довкола, як спогади, які не хочуть зникати. Я реставрувала все своїми руками. Тарас допомагав, коли мав час, але його справи завжди були нагальнішими. І я приймала це, бо любила, бо вірила, що будинок – лише оболонка, а найцінніше всередині. Щонеділі я пекла яблучний пиріг, як колись бабуся. Аромат кориці, що стелився кімнатами, був моєю мовчазною молитвою за родинне щастя. І хоч ми не мали дітей, я берегла цю традицію, ніби вона могла наповнити дім життям. Але щось почало змінюватися. Тарас став повертатися пізніше. Його телефон був на беззвучному, а очі відсутні. Одного вечора, коли ми вечеряли, я ненароком зачепила чашку. Вона впала, тріснула. Я підняла її і подивилася. Тріщина йшла прямо через малюнок польових квітів. Символічно, подумала я, бо щось тріснуло і в мені. Я відчувала, як довіра витікає, як пісок крізь пальці. Але замість того, щоб запитати прямо, я стала спостерігати, як чужа у власному домі, як тінь, яка не має права говорити вголос. І ось одного дня я не витримала. Попросила в Тараса його ноутбук, мовляв, забула, як увімкнути додаток для онлайн-банкінгу. Він завмер, але передав його без слів. Пароль був простим – наша дата весілля. Я відкрила пошту, серед ділових листів, один, що називався «Наша втеча». Руки затремтіли. Я натиснула. Він писав їй про те, як втомився бути героєм у чиїсь історії, як хоче свободи, як у неї пахне шкіра морем, а моєю – пирогами та хатнім пилом. Він писав їй, що боїться сказати мені правду, бо я занадто хороша. Серце стиснулося, не від болю, від глухого здивування. Невже моя доброта стала тягарем?
Я закрила ноутбук, підійшла до вікна і подивилася на сад. Виноград уже жовтів, листя падало повільно, ніби не хотіло залишати гілки. Мені стало страшно, але не через зраду, а тому, що я досі кохала. Я встала рано. Поки він спав, я взяла його телефон, мовчки зробила знімки екрана, переслала їх собі, повернула все на місце. Потім пішла до комори, взяла стару валізу і почала класти туди речі. Не свої, його. Це був не гнів, це була тиша. І в цій тиші я вперше за багато років почула себе. Я не зробила сцен, не кричала, не ламала тарілки, як це показують у серіалах. Просто мовчки склала в його валізу все, що більше не мало до мене стосунку. Його сорочки, що пахли чужими парфумами, блокнот зі списками справ, у яких не було мого імені, навіть дрібнички з тумбочки, флешку, яку він завжди носив із собою. Я не знала, що на ній, але раптом відчула – там не я. Він прокинувся пізно, ще не знаючи, що світ уже тріснув. Вийшов на кухню, розтер очі і сказав, як завжди: «Є кава». А я відповіла так тихо, що він не одразу зрозумів – у валізі. Він стояв, дивився на мене, мов би я говорила іншою мовою. Я не звинувачувала, не благала. Я просто подала йому телефон, показала знімки його листування. «Це все?» – спитала я. Тарас знітився, намагався зібрати щось у купу зі слів, які валилися, як гнилі дошки. «Я не хотів тебе образити, це помилка, я заплутався». Але він не говорив, що любить, не говорив, що шкодує. «Можеш іти», – сказала я. Він ще кілька секунд стояв, потім взяв валізу і вийшов. Без драм, без удару дверей. Навіть не озирнувся. Я залишилася одна в кухні, яка ще пахла кавою. Порожнеча нависла, мов бикуватий серпневий грім, що ще не гримить, але вже тисне на повітря. Я обійшла весь будинок, торкаючись предметів. Кожен із них ніс спогади, але спогади тепер були ламкими. Увечері я відкрила горище. Там зберігалися речі моєї бабусі, її вишиті рушники, книжки з затертою обкладинкою, світлини, і між ними старий записник. У ньому її почерк, любов – це не страх втратити, це сила піти, коли тебе зрадили. Я посміхнулась, ніби вона знала, що колись ці слова стануть для мене рятівними.
Я лягла спати без сліз, просто закрила очі і сказала собі: я ще є, я ще ціла. І вперше за багато років сон прийшов легко. Та наступного ранку я зрозуміла, що це лише початок, бо минуле, навіть коли воно піде з валізою, має здатність повертатися, особливо якщо за ним тягнеться щось більше, ніж зрада, щось, чого я тоді ще не знала. Того ранку мені зателефонувала Аліна, моя подруга-юристка. Вона сказала: ти знала, що Тарас переоформив частину майна на якусь Олену. У грудях щось обірвалось. Олена. Так звали ту, якій він писав. Дата переоформлення тиждень тому, продовжила Аліна. Все це зроблено без твого відома. Якщо ти хочеш, ми можемо оскаржити угоду, але треба діяти швидко. Я сиділа мовчки, стискаючи телефон. Усе, що я будувала, дім, стосунки, життя, могло бути не просто зраджене, а ще й привласнене, наче мене ніколи тут не було. Я подивилася у вікно. Осінь вступала у свої права. Виноград пожовтів остаточно, і мені здалося, що він теж відчуває втрату. Я підвелась і відкрила записник бабусі знову. На одній зі сторінок інший її допис: «Коли тебе намагаються стерти, напиши себе наново». І я вирішила, я боротимусь не за нього, а за себе. За дім, за правду, за право бути не жертвою, а авторкою свого життя. Моє життя в ту мить розділилося на до і після. До, коли я пекла пироги і чекала його кроків за дверима. Після, коли я вивчала юридичні документи і збирала свідчення з такою ж завзятістю, як колись квіти для весільного букету. Аліна стала моєю опорою. Ми сиділи вечорами за кухонним столом, вкритим плямами від кави, і розбирали кожен пункт договору, кожен підпис. «Він хитрий», – казала вона, – «але в тебе є шанс, бо дім – це спільна власність, і без нотаріального погодження ти мала бути присутня». Я мовчки кивала. Уперше за довгий час почуття безсилля відступало. У мені росло щось інше, не злість, а рішучість. Тарас, мабуть, сподівався, що я впаду в тінь, зникну, як зручний спогад. Але цього разу я не дозволю себе викинути з власної історії. Через кілька днів я побачила їх. Вони прийшли до двору разом. Вона молода, доглянута, з волоссям, зібраним у хвіст, у дорогому плащі кольору вина.
Він ішов поруч і тримав її за талію так, як колись мене. Мені не стало гірко, просто дивно, як швидко хтось може перейти в нове життя, не оглядаючись. Вони зайшли у дім, мов до готелю, без дозволу, без попередження. Я вийшла з ганку і мовчки подивилася їм услід. «Це мій дім», – сказала я, коли вони вже були всередині. Олена розсміялася. «Не зовсім, люба. Тут тепер наш бізнес. Ми хочемо зробити з цього місця міні-готель. Гарна локація, автентичність, природа – усе, що треба для відпочинку в стилі кантрі. Уявляєш, це мій дім», – повторила я. Тарас знизав плечима. «Вже ні, ти ж відмовилась від усього, коли вигнала мене». Я підійшла ближче, але не від прав і не від совісті. Я подала йому копію заяви до суду. Більше жодного кроку без дозволу. Їх обличчя змінилися, сміх зник. І тоді я зрозуміла страх, найкращий маркер правди. Їм не було зручно, вони не очікували, що я підніму голову. Після цього я переїхала у літню кухню, бо в будинку було вже нестерпно. Але він ще стояв. Мій дім. Зі скрипучими сходами, запахом яблук і голосом бабусі, що звучав у голові, мов молитва. Одного вечора прийшла старенька сусідка, пані Марія. Вона принесла банку варення, сіла навпроти і подивилася мені в очі. Я бачила, що твій чоловік водив сюди якихось людей. Розповідав, що планує знести сарай і частину саду. Але ж то ділянка спадкова, вона під охороною. Там же червонокнижні ліани ростуть, ти знала? Ні, не знала. Але це могло змінити хід гри. Я подякувала пані Марії, обійняла її. Вперше за довгий час мені стало по-справжньому тепло. Наступного ранку я подала запит в екологічну інспекцію. Мене запрошували до діалогу. Я збирала все – фото, записи з камер, навіть свідчення старої сусідки. І паралельно в мені щось дозрівало. Не помста, а глибоке, спокійне бажання відновити справедливість. Не тільки для себе, а для пам'яті, для коріння, для майбутнього, у якому я знову зможу вірити. Бо коли тебе хочуть стерти, найкраща відповідь – збудувати себе заново. І зробити це так гучно, щоб навіть тиша почула. Останні тижні були, мов наелектризовані, повітря наповнилося очікуванням бурі.
Я жила у літній кухні, серед скрипучих стін і банок з консервацією, немов серед амуніції. Кожна дрібниця, від накритої тканиною лампи до бабусиної вишитої подушки, була частиною мого фронту. Не проти нього, проти байдужості, проти знищення місць, де досі живе любов. Юридичні процедури затягувались. Суд призначено на наступний місяць, але я знала, чекати не можна, бо вони діяли. Якось я прокинулась від гуркоту. Зайшовши за хату, побачила. Люди в жилетках зрізали яблуню. Вона росла ще з дитинства мого батька, і я пригадала, як колись він кріпив до неї гойдалку. Я кинулась до них. Хто вам дозволив? Нас найняв новий власник. Він має документи. Відрубали вони, не зупиняючись. Я побігла в поліцію. Там знизали плечима. Уточнимо право власності, але поки немає рішення суду, це сіре поле. Сіре поле – місце, де зникає правда, якщо її не тримати обома руками. Того ж вечора я повернулася додому і зняла з горища стару валізу бабусі. Всередині, між зошитами і хустками, я знайшла пожовклий конверт. Там був акт передачі ділянки, датований ще радянськими часами. І додаток, копія розпорядження про охорону території як історико-ботанічного об'єкта. Це була зброя. Наступного дня я подала заяву в обласне управління охорони пам'яток і подзвонила журналісту, знайомому ще з університету. «Хочеш гарну історію?» – запитала я. Про те, як забудовник хоче знищити частину заповідної зони під виглядом готелю. Є фото, документи і, головне, жива історія. Він погодився без роздумів. Через два дні про наш дім заговорили в ефірах. Старі фото, родинна хроніка, кадри зруйнованої яблуні – усе стало частиною сюжету. У коментарях під відео люди писали: це не просто будинок, це пам'ять, і її треба захистити. Я прокидалась втомленою, але наповненою. Коли ми з Аліною подавали додаткові клопотання, я вже не почувалась слабкою. У коридорах суду я стояла рівно. У мені була правда, і вона давала сили більше, ніж кава або сон. Тарас зник на кілька днів, а коли повернувся, уже не ховався. Прийшов сам без Олени. Стояв у воротах, тримаючи в руках коробку з моїми листами, записками, дрібничками.
Я не думав, що все зайде так далеко, сказав. Я просто хотів почати з чистого аркуша. Чистий аркуш не пишеться на зруйнованому фундаменті, відповіла я. Він опустив очі. Мені шкода. Мені вже ні, сказала я і зачинила двері. Того ж вечора я отримала листа. Управління охорони пам'яток підтвердило: земля не підлягає забудові без спеціального дозволу, якого не було. Судове рішення буде на мою користь, якщо ми доведемо, що продаж був здійснений із приховуванням статусу території. А ми доведемо, а поки що я вийшла у двір. Осінь пахла димом і м'ятою. Я посадила нове дерево, молодий саджанець, замість зрубаної яблуні. Це був не просто жест, це був виклик світові, що забуває, і тим, хто продає душу за квадратні метри. Бо тут моя земля, і тут починається нова я. Суд тривав майже одну годину. Тарас прийшов у дорогому костюмі з юристом і з кам'яним обличчям. Олена була відсутня. Можливо, їй уже було незручно, або вона знайшла іншу історію, де могла стати героїнею. Я ж була не сама. Поруч сиділа Аліна. За нами сусіди, навіть пані Марія з ціпком у святковому пальті. Люди, яким було не все одно. Коли я говорила, руки не тремтіли. Я читала документи впевнено, посилалась на архівні акти, показувала фотографії ділянки з виноградом, де тепер вони хотіли прокласти автостоянку. Суддя довго не піднімав очей, потім прочитав рішення. Договір купівлі-продажу визнати недійсним у частині, що стосується об'єкта, який підлягає охороні як історична та природна спадщина, відновити право спільного володіння та користування. Я не заплакала, лише глибоко вдихнула, ніби щось велике і важке, що роками тиснуло на груди, зникло. Аліна стиснула мою руку. Ми мовчали, бо іноді тиша – найкращий звук перемоги. Тарас навіть не подивився на мене, виходячи. Я знала, ця поразка для нього була не юридичною, а особистою. Йому не вдалося стерти мене з місця, де я належала. І, можливо, вперше він зрозумів, з ким мав справу насправді. Я повернулася додому як господиня, але цього разу не тільки для саду, печі й тиші, а для себе, для нових слів, нових зустрічей, нових початків. Я почала приймати гостей. Писала невеликі тексти про садибу, виставляла світлини в соціальній мережі. Люди приїздили на вихідні, дихати повітрям, пити чай з м'ятою, фотографуватися під старим виноградом.
Я зробила табличку біля саду, в пам'ять росте корінням. І кожен, хто заходив, читав це і розумів, що тут не просто хата, тут серце. Один із таких гостей, молодий викладач архітектури, запропонував мені провести спільний проєкт із відновлення традиційного дерев'яного житла. Його звали Остап. Він не питав про минуле, але слухав, коли я розповідала. Слухав не як суддя, а як той, хто бачить тебе наскрізь, але не лякається. Я не шукала кохання, але воно з'явилося саме, мов травень після важкої зими. Тихо, обережно, з повагою до кожної моєї тріщинки. Ми не кидались у пристрасті, ми пліткували над сушеними яблуками, працювали в саду, разом ремонтували старий тин. І в цьому було щось важливіше за обіцянки. Одного вечора він сказав: «Ти не жінка, яка пережила зраду, ти жінка, яка народилася вдруге». Я усміхнулась. І ти не той, хто прийшов мене рятувати. Ти просто знайшов мене, коли я вже себе врятувала. Осінь знову поверталась у моє життя, але тепер без тріщин. Яблуневий сад молодів. Виноград знову обплітав стіни, і я щоранку дякувала землі за те, що витримала, що не здалася, і що дала мені шанс написати себе наново. Бо справжнє життя починається там, де ти перестаєш боятися втратити і починаєш будувати.